Гроші. Що чекати? Значить так, якщо ви в грошах, да, в заробітках керувалися не тим, чим треба, да, тобто от ви поставили собі якісь цілі і якусь мету, але вона не підкріплена реальними, наприклад, якимись, ну, стоїть не на реальних аргументах, а видумана, да, наприклад, я зараз все тут відкрию свій бізнес і почну гроші заробляти, і все таке, але немає, наприклад, навичок, немає знань, немає підготовки, немає де ті гроші заробляти, немає на чому, тобто немає реальної основи, реальної бази, то ви будете дуже сильно розчаровані в грошах. Але якщо ви будете все ставити, ну, от знаєте, керувати процесом, на себе візьмете відповідальність, то тоді не буде ілюзій, і ви дійсно зможете і перемогти, і не розчаруватися. Да? Тобто думайте головою, приймайте правильні рішення, да? І дивіться, от реально, закінчуйте з ілюзіями в грошах, да? Беріть на себе відповідальність, думайте головою, вибирайте правильно, правильно, да? Слухайте і голову, так сказати, і серце, і тоді все буде добре, тоді не буде ніякого розчарування. Да, вам треба взагалі змінити підхід до грошей в цілому. От у вас якісь є переконання, які не дають вам, по-перше, реально бачити взагалі, для чого вам гроші, наприклад, або як їх заробляти, або що з ними робити. Можливо, у вас страх великих грошей, теж таке може бути. Тобто вам тут треба добре попрацювати зі своїми переконаннями про гроші. І тоді все получиться. Да, вам треба розум включати. Дуже багато непотрібного, дуже багато якихось фантазійних штук. <laughs>